Вітаю, шановні глядачі. Давайте подивимося, чого так сильно запанікував Путін після того, як Трамп дав розпорядження на запуск ядерної балістичної ракети. Відбулися випробування. Американці випробували свою ядерну ракету. Стався запуск. Але це відповідь на путінську оту сіньову і балістичну ракету, яку вони випустили, незрозуміло, куди вона полетіла, де вона впала. Давайте подивимося, чому запанікував Путін і чому він зібрав Радбез, да? Ну, Совбез їхній, по їхньому Совбез. Чому панікує Путін? Ну, тут, бачите, тут зібралась команда, яка працює над одним. Він зібрав команду, да, Совбез, да, Радбез. Через Ієрофанта, через рішення Ієрофанта стосовно якихось ресурсів, дуже, дуже, дуже великих ресурсів. Для того, щоб розвернути ситуацію. А куди розвертати ситуацію? Куди він хоче розвернути? Він вже наворотив скільки, що мама не горюй. Але все рівно, бачите, працює над тим, щоб прийняти якесь рішення, щоб розвернути ситуацію у протистоянні цьому Трампу. Тобто, а що ми можемо зробити у відповідь на їх запуск балістичної ракети, на їхні випробування? Да? Давайте порадимося. Да, от зборище їхнє, який у нас є арсенал, щоб боротися і протистояти Трампу і щоб розвернути ситуацію, чого він там психує. І прийняти рішення дуже таке, знаєте, потужне, щоб останнє рішення, крапка залишилася за ними. Тобто вони приймуть там, будуть, можливо, якісь прийняті навіть документи <clears throat> стосовно протистоянню Америці і розвернути ситуацію. Ух ти. Ну, давайте подивимося, що ж вони вирішать. Що ж вони там вирішать на цьому зборищі. Знаєте, я думаю, що це чисто таке фіктивне це зборище, тому що всі рішення приймає, швидше всього, там Путін. Да? Ну, послухати начебто мудру пораду, да, по Ієрофанту. Він зібрав, щоб послухати мудру пораду, як протистояти Америці. Так, як розвернути ситуацію. Ну, давайте подивимося, та що? Та що вони там приймуть? Нічого вони не приймуть. Яке рішення? Яке рішення? Ну, тут карта розгубленості. Вони не знають, що тут їм треба вибрати. Буде багато цих Даватись порад дуже багато, і з усіх порад треба вибрати таке, щоб ух, що в нас є меч в руках, і ми ще щось там можемо, розумієте? Але все воно розвернути, чи розверне Путін ситуацію стосовно Єрофанта, йде попусту. Швидше всього, нічого в нього не вдасться. Розгубленість. Тому, знаєте, як активно, активно протидіяти. Тобто будуть радитися, яку ситуацію створити, щоб протистояти. І, так сказати, наказати цю Америку, наказати, розумієте, активно, активно треба боротися, да, активно. І тут не просто наказати, їхня ціль поставити крапку, знаєте, ну, поставити крапку так, ударити так ударити вже. А чим ми можемо порадитись, чим ми можемо ударити? В нас же ого, скільки там всього є, да? Дивіться, <clears throat> у кожному ось цьому, у кожному цьому вазончику, кубку, є щось там, є у них щось, так? Але все оце пусте. Тому ударити боляче, да? Ударити боляче, швидше всього їм створити таку ситуацію, щоб ударити і добити ну, Америку, Трампа, воно пусте, фантазії. Що ж вони придумають, яке рішення? Тобто все, що вони не придумали, вони йде попусту. Слабкі, там в них нема нічого, слухайте. От ті Посейдони, я не знаю, вони, мабуть, тільки на папері. Ну, слабкі вони, щоб щось, вони, і розгублені вони через те, що вони слабкі. Створити ситуацію, як колись, протистояння Америці, прийняти рішення. Ну, ситуація як колись, що це може бути, це Карибська криза 1962 року, Карибська криза, де розкрутилася ситуація із ядерною загрозою, де підійшли дуже близько до ядерної війни, розумієте? Тобто вони хочуть створити активно таку ситуацію кризову, як колись, але нічим, але хочуть, але нічим. Розумієте? Пусті погрози. Ось так. Нічим у них розкручувати таку карибську кризу, створити ситуацію, як колись. Ну, тут дивіться, що ще може бути. Швидше всього, що вони будуть все рівно відходити від небезпечних моментів. Зараз почалися знову, я, мабуть, поставлю на паузу. Так, ставлю на паузу відео, тому що, ну, дуже, дуже сильно працює там їхня техніка.
Так. Будуть намагатися відійти всіляко від загострення, будуть все-таки намагатися, розуміючи, що у них все йде попусту, слабкі вони. Ось так. Тому поставити крапочку у протистоянні у них не вийде. Тобто вони не такі сильні, щоб вирішити самостійно цю проблему. Так. Що далі буде робити? Що далі збирається робити РФ? Грати гру, а хто б сумнівався, грати гру таємно, таємно. А ви знаєте, вони можуть таємно доправити якусь зброю кудись. Ведеться спонтанна, швидка гра, таємно доставити зброю. Але все рівно, скільки б вони її туди не поставляли, вони програють це протистояння. Карта програшу. Карта не... Тобто вони, знаєте, я ще скажу так, вони таємно перекидають зброю, ведучи нечесну гру, нечесний бій, тому що п'ятірка жезлів – це нечесна гра, яка все рівно буде програна ця гра. Так, далі дивимося. Ви знаєте, те, що вони зараз роблять, це дуже-дуже нерозсудливий, глупий поступок по цьому, по шуту. От те, що вони переправляють кудись зброю, перекидають зброю. Там, здається, йде у них протистояння в Венесуелі, да? Вони там щось літаки відправляють, тепер щось там вони хочуть орешник туди відправити, так? Але воно попусту все йде, воно обнулиться. Все рівно нічого, ні до якого результату, бажаного для Росії результату воно не дасть. Прийняли рішення вести надалі гру і нечесний бій. Ось так. Ну, і все-таки тут їм доведеться відмовлятися від недолугого якогось рішення, тому що вони розуміють, що бій буде програно. Що збираються робити разом зі своїми друзями. Дружба, союз. Залишаться вони з розбитим серцем і з великою печалькою. Отак от. Їхнє свято, да? По їхній дружбі, по союзу. Знаєте, вони ж там не одні, з ким вони там, з Китаєм. Там буде нанесено, ну, їм доведеться відмовитися від нагнітання ситуації, тому що можуть іще отхватити, так, і вони, і разом зі своїми союзниками, із найближчим оточенням, з друзями, з тими людьми, які підтримують їх, це, можливо, навіть може бути в Венесуелі, там, да, країни. Тобто тут може прилетіти ще дуже болюче якесь рішення стосовно Росії, яке приведе до великої печальки їх.
Отак от, перемога, хороші вісті, перемога, процес, успішний процес, успішний план. Тут їм треба декілька, не один раз подумати, да? Тому вони бояться, дуже бажається їм цієї перемоги, але вони бояться розпочати певний процес. Певний процес. Ось так. План. Вони бояться допомагати через те, що їм прилетить досить, досить конкретно. Це будуть іще якісь болючі рішення стосовно Росії. Ось так. От вам і направлять кудись зброю, але, можливо, зовсім по шість цих мечів. Це невелика кількість буде, але треба буде в подальшому відмовитись від поставки зброї, тому що прилетить боляче. Бояться допомагати. <clears throat> Бояться допомагати, да, підсилювати. Сильну допомогу вони бояться. Тобто отой орешник, який вони планують, швидше всього, перекинути в Венесуелу, що вже заявляють їхні ну, російські ці можновладці, так сказати, <clears throat> по ньому зразу прилетить. Воно буде там знищене, а разом з цим іще дадуть по зубам так, що мало не покажеться. Вони бояться цю допомогу надавати. Дивіться, така ідея по розширенню кордонів. Сил мало для того, щоб проштовхнути ідею розширення кордонів. Мало в них сил. Тому переходять до просто політичних заяв, що можуть розпочати якісь нові проекти, і дуже великі проекти. Але я вам скажу так, всі ці ідеї, оце все дьоргання із цими орешниками у Венесуелу, все це дьоргання заради того, щоб розпочати там є проєкт дуже, дуже великий. Ну, швидше всього, що вони ж там шури-мури, да, із цим Мадуро по нафті. У них там свої проекти бізнесові дуже великі, дуже потужні, тому що король випав. Ну так от. Тому вони там ото підвіситься. Вони бояться, що ця ідея підвіситься. Ідея великого бізнесу, великих коштів, які вони звідти гризуть, вона вийде з-під контролю, вона підвіситься. Вони дуже бояться, що вони втрачають конкуренцію. Тому вони там іще сікаються, ще там щось орешниками своїми махають. Але я вам скажу, що от цей розклад, висновок з цього розкладу, що Вони будуть спробувати, який наступний крок, да? От тепер от зробив Трамп випробування, який наступний крок від Росії? Вони спробують перекинути десь зброю, утримати свій великий бізнес там, але розуміють, що за це вони можуть отримати дуже-дуже болючі, неприємні удари, тому вони бояться туди перекидати швидше і розуміють, що воно там буде все знищено. От. І хоч перекидай, хоч не перекидай, за всі дії, які, особливо по Венесуелі, які робить Путін там, всі дії можуть їх підвісити, знову ж таки, дуже неприємно підвісити по повішеному, і так підвісити, що вони втрачуть конкуренцію. Я вам скажу так, що рано чи пізно Америка доб'ється того, що видавить, вичавить із Венесуели бізнесові проекти Путіна. Крапка. Тому що вони, остання карта повішений, їм доведеться пожертвувати цим бізнесом і втратити там конкуренцію. Отак от, великий геополітик, розпочавши війну в Україні, просто знищує свою державу, знищує бізнес по всьому світу, да, військовим шляхом. Він зробить всі маніпуляції, не буде там, я не бачу воєнних дій у Венесуелі, тому що війна по отшельнику, зроблять все можливе, щоб заблокувати цей процес військовий там. Ведеться робота переділу бізнесу, який там є, да, забрати. Тобто борються за те, щоб кожен хоче забрати дохід звідти, да, бізнес-проекти. Зупинена, відкладена робота, важка, через важку ситуацію відкладена робота. Ну, що я вам скажу? Ну, втратять вони, не будуть вони звідти поки нічого. Важка ситуація і карма. Швидкі зміни через якусь ідею, буде активована якась ідея швидких змін і процес смерті. І до цього вже готові, процес трансформації. Тобто у Венесуелі обов'язково буде щось, скажімо так, переділ бізнесу там буде. І головне те, що Росія втратить повністю там конкуренцію свою. Їм доведеться у Венесуелі згортатися. Так, скільки б вони туди не тягли свого металобрухту отуди, до інших берегів, все рівно п'ятірка пентаклів їм падає. Це втрата конкуренції, це втрата бізнесу, це втрата всього. Все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.